Доброго дня, шановні колеги! Розпочинаємо наш семінар, присвячений всеукраїнському конкурсу «Класний керівник року» і його очному етапу. Зокрема, сьогодні ми з вами розкриємо особливості конкурсних випробувань очного етапу обласного конкурсу Всеукраїнський обласного конкурсу «Класний керівник року». Очний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року» відбудеться дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на базі Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. Участь в очному етапі візьмуть дев'ять осіб, дев'ять конкурсантів, переможців заочного етапу обласного туру. По три особи з кожної номінації. Нагадую, що номінації в цьому році класний керівник п'ятих-сьомих класів, класний керівник восьмих-дев'ятих класів і класний керівник десятого-одинадцятого класу. Отже, дев'ять осіб будуть змагатися дванадцятого жовтня на базі нашого інституту, дванадцятого листопада, перепрошую, на базі нашого інституту в очному етапі. До вашої уваги представлено буде три конкурсних випробування: візитна картка, творчий конкурс «Я класний керівник» та педагогічний брифінг. Отже, послідовно будемо знайомити вас з кожним із цих конкурсних випробувань. Перше конкурсне випробування – візитна картка. Буде оцінюватися членами журі. Мета конкурсного випробування – сформувати враження про конкурсанта, розкрити його особистісні якості, творчість та ініціативність. Самопредставлення може відбуватися у вільній формі з використанням довільної презентації. Регламент роботи, який буде запропонований конкурсантам, до десяти хвилин.
Наша творча група рекомендує вам ознайомитися з прикладами самопрезентації, які розташовані на слайді праворуч. Це учасники конкурсу «Класний керівник року дві тисячі дванадцять». Серед них є і переможці всеукраїнського рівня Черкашина Алла Валеріївна, Синьогуб Ірина Юр'ївна. Черкашина Алла Валеріївна представляє місто Кіровоград, загальноосвітня школа номер чотири. Синьогуб Ірина Юр'ївна представляє Бобринецьку гімназію. Левенко Ніна Володимирівна, класний керівник Рівнянської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат перших-других ступенів. Козельчук Марина Миколаївна представляє Долинський район. Більше матеріалів буде розташовано на електронному ресурсі, який розташований уже в відомому вам рубриці на допомогу класному керівнику, учаснику конкурсу «Класний керівник дві тисячі п'ятнадцять». Ми просимо також врахувати, що сама презентація учасника і успіх самопрезентації залежить від уміння конкурсанта представити себе, привернути увагу, викликати інтерес членів журі до власних особистісних якостей. У побудові успішної самопрезентації немає дрібниць, в ній важливо все. Тут треба врахувати, і нагадую про це нашим конкурсантам, і е, ваша зовнішність, ваш одяг, ваша мова, е, інтелектуальні можливості і м, стиль поведінки, манера, жести. Все це також привертає увагу і створює про вас певні враження і імідж. Також врахуйте, що уміння саморегуляції також впливає на успіх. Ми радимо вам найголовніше зупинитися і пам'ятати такі важливі позиції, що ви маєте запам'ятатися членам журі, бути переконливими і зробити все можливе, щоб члени журі стали вашими прихильниками. Окрім того, нагадуємо вам, що рекомендації, розміщені на слайді ліворуч внизу, рекомендації щодо оформлення мультимедійних презентацій, не є догмою для самопредставлення в даному конкурсному випробуванні. Ви також можете використати і інші форми роботи. Наприклад, це може бути з використанням елементів шоу, це може і певна також творча акція з використанням творчої виставки творчих робіт конкурсанта. Це може бути і певний монолог, Також можуть бути і театралізовані постановки. Тобто схвалюються різні творчі форми роботи. Найголовніше, щоб ви були переконливими і зуміли стисло показати на суттєвішу свою ідею і кредо своєї діяльності. Колеги, ви зможете відкрити гіперпосилання наших класних керівників, конкурсантів попереднього конкурсу. Ви зможете відкрити і переглянути зразки презентацій, творчих презентацій, як це зробили конкурсанти попереднього року. Ну, наприклад, в даному випадку зараз ми відкриваємо презентацію Черкашиної Алли Валеріївни. Я вже звертала вашу увагу, що ми на слайді поставили рекомендації щодо оформлення мультимедійних презентацій. Радимо вам перечитати, тому що також в цих рекомендаціях вказано доцільність використання шрифту, кольору форму, доцільність використання і формат використання фотосвітлин, малюнків, анімаційних ефектів, наскільки це доцільно. Окрім того, також розміщені рекомендації стосовно використання <clears throat> шрифту для заголовків, скільки слайдів, скільки рядків має міститися, скільки в рядку має міститися слів, доцільність сприйняття такого тексту і наскільки воно може сприйматися. Тому ці рекомендації варто звернути увагу для того, щоб ваша презентація була ефективною і переконливою. Ну і ще одну Синягу Перину Юріївну ми для зразка відкриємо. Інші ви зможете, інші ви зможете подивитися самостійно в ресурсі електронної підтримки конкурсу, онлайн-підтримки, їх буде більше розташовано.
Так представляється візитка, власні нагороди, методична робота класного керівника. В такій творчій, в такій творчій, в творчому варіанті схеми представляється життєдіяльність класу. Як зразки ви можете переглянути. Наступне конкурсне випробування – це творчий конкурс «Я класний керівник». Оцінюється членами журі. Під час конкурсного випробування учасники вирішують по одній педагогічній ситуації, змодельованій членами журі. Регламент роботи п'ять хвилин. Отже, учасники нашого конкурсу отримають кожен по одній педагогічній ситуації. І буде всього п'ять хвилин для того, щоб ви могли запропонувати свій варіант розв'язання даної педагогічної ситуації. Приклади педагогічних ситуацій на слайді для того, щоб ви мали можливість зорієнтуватися до очного етапу і, скажімо так, враховуючи кожен свою обізнаність, підготуватися, прочитав відповідну літературу. Наприклад, кілька ситуацій ми вам пропонуємо на слайді. Увійшовши до класу, класний керівник побачила, що діти сидять не на своїх місцях. У класі гамірно. Необхідно почати виховну годину, але обстановка не та, не сприяє роботі. Запропонуйте власний спосіб, за допомогою якого можна швидко заспокоїти учнів та розпочати роботу. Може бути такий варіант, інший під номером два. Класний колектив збирається після уроків на трудову акцію з упорядкування спортивного майданчика в мікрорайоні. Учень говорить педагогу: я не піду з вами, оскільки йду на футбольний матч улюбленої команди. Які дії класного керівника в даному випадку? Як потрібно відповісти учню? Також, як класична така ситуація, нібито із сьогоднішнього життя, і, наприклад, замість упорядкування спортивного майданчика можуть представлені бути в таких ситуаціях спорт, екологічні акції різноманітні. Тобто палітра різноманітна, але суть зрозуміла, навколо чого ви будете вирішувати, навколо якої проблеми ви будете яку проблему будете розв'язувати. Наступна ситуація під номером три. Учень має низьку результативність навчання. Класний керівник вважає, що він має потенціальні можливості краще навчатися. Під час відвідування родини батьки зазначили, що їх дитина матеріально забезпечена, а отримані ним бали з навчальних предметів їх цілком задовольняють. Які аргументи має запропонувати класний керівник, щоб переконати батьків мотивувати сина краще навчатися? Теж ситуація з життя доволі поширена. Ви запропонуєте свої варіанти відповіді, розв'язання ситуації. Наступна позиція на слайді. Переформулюйте ви висловлювання або ти висловлювання, яке може викликати негативні емоції у співрозмовника. У я висловлювання, щоб сприяти ефективному вирішенню проблеми. Серед таких ти і ви висловлювань можуть бути: як тобі не соромно відмовлятися чергувати? Чому ти щодня запізнюєшся? Ви маєте так переформулювати, щоб е, такі висловлювання не викликали негативних емоцій у дітей і не створювали конфліктних ситуацій. Це приклади педагогічних ситуацій. Орієнтовно в такому форматі ми запропонуємо їх по одному кожному учаснику нашого конкурсу. Конкурсне випробування, педагогічний брифінг також буде оцінюватися членами журі. Конкурсне випробування передбачає відповіді на запитання творчого характеру та загаль... і на загальну ерудицію. Ці творчі запитання будуть запропоновані як членами журі, так і учасниками конкурсу. Ви бачите на слайді, кожен учасник, кожен конкурсант очного туру отримає чотири запитання. Два запитання отримає від членів журі і два запитання отримає від інших учасників, від конкурсантів. Які це можуть бути запитання в даному конкурсному випробуванні? Приклади запитань, зверніть увагу, ми також підготували вам на слайді. Як треба здійснити планування в класі, щоб створити дієвий план виховної роботи?
От навколо саме цього напряму ви подумаєте, тому що є певні умови, є можливість зараз підготуватися і згадати, який алгоритм підготовки плану, які умови треба врахувати для підготовки плану, при тому дієвого плану виховної роботи. Наступне запитання. Чи однакові завдання постають перед класним керівником та вчителем-предметником у процесі залучення учнів до дослідницької діяльності? Колеги, даний напрям дослідження, навчально-дослідницька діяльність обов'язково буде представлена в конкурсних випробуваннях, в запитаннях конкурсних випробувань, тому що на сьогоднішній день це один із актуальних напрямів освітньої сфери, який адресований всім учасникам освітньо-виховного процесу. Тому також, будь ласка, будьте готові висвітлювати саме свої творчі напрацювання з даного питання. Наступне запитання в конкурсному випробуванні. Чи відповідає зміст виховного заходу визначеній меті? Обґрунтуйте відповідь. В даному випадку конкурсант отримує зразок розробки виховного заходу з будь-якої тематичного напряму, з шести тематичних напрямів за ціннісними орієнтаціями. І конкурсант має визначити, чи ви, мета відповідає змісту виховному заходу, і обґрунтувати свою відповідь. Наступне запитання. Чи зазнала змін вже напрацьована вами система національно-патріотичного виховання учнів? Обґрунтуйте відповідь. Колеги, це одне із важливих запитань, тому що напрям національно-патріотичне виховання обов'язково члени журі і обласного етапу, і всеукраїнського рівня будуть звертати увагу, наскільки ці питання реалізовані в вашій виховній системі. Тому також наша порада – перегляньте останні нормативні документи для того, щоб професійно і обґрунтовано дати відповідь. Які, на вашу думку, основні умови організації ефективної взаємодії класного керівника та батьків? Також на сьогоднішній день школа звертається і учасниками навчально-виховного процесу є і батьківська громадськість, звертається за порадою і допомогою до батьків. Тому класний керівник має також чітко сьогодні показати, які основні умови ефективної взаємодії класного керівника і батьків.
Наступне запитання. Який виховний потенціал народних звичаїв та традицій? Чи є сенс впроваджувати їх у виховний процес школи та сім'ї? Тут ви маєте також показати свою позицію, запропонувати свій творчий варіант реалізації, у разі, якщо відповідь позитивна. Наступне запитання. Чи можуть існувати готові рецепти морального виховання школярів? Чи можуть існувати готові рецепти виховання школярів? Також це питання може бути адаптовано до будь-якого напряму. Теж ваша творча відповідь буде представлена на розсуд членам журі. Наступне запитання, яке дасть можливість журі оцінити не тільки вашу творчість, а і володіння, рівень володіння психологічними знаннями психології, дитячої психології. Який гурток ви порадили б відвідувати учню? Чому? Тому також, будь ласка, продивіться в основних орієнтирах виховання, є чітко виписані психологічні і вікові особливості дітей, учнів основної і старшої школи, тому що саме якщо такого напряму будуть відповіді, вони потребують обґрунтування вашого і е, знання періодичності і вікової психології. Якими будуть ваші рекомендації учню, котрий звернувся до вас за порадою у виборі сучасної художньої літератури? Шановні колеги, нагадую вам, що педагогічний брифінг – це твор... запитання творчого характеру, які також будуть спрямовані на визначення загальної ерудиції конкурсанта. Тому раджу на сьогоднішній день ознайомитися з новинками сучасної художньої літератури, дитячої літератури, знов-таки враховуючи вікові особливості ваших дітей, основна і старша школа. Це орієнтовні зразки. Серед запитань творчих конкурсне випробування педагогічний брифінг можуть включати і запитання творче такого характеру, яке зараз у вас на екрані, як, наприклад, якої відповідності необхідно дотриматися для ефективної організації виховного процесу, з'єднайте поняття та означення.
Серед них найбільш використов... на сьогоднішній день найбільш поширені поняття, які ми використовуємо, але і ті, які найбільше на сьогоднішній день потребують уточнень з боку нас, педагогів, класних керівників. Серед них такі поняття, як звичай, традиція, стереотип, цінність. Тому, будь ласка, такий порядок і такі питання на встановлення означення, відповідність поняття і означення, визначення відповідності поняття і означення, також будуть представлені в конкурсі «Педагогічний брифінг». Шановні колеги, я нагадую вам, що з понеділка, з дванадцятого жовтня, на тематичній рубриці «Всеукраїнський конкурс «Класний керівник року дві тисячі п'ятнадцять», який здійснює онлайн-підтримку і науково-методичний супровід проведення конкурсу, з'явиться ще додаткова презентація, яка допоможе конкурсантам суттєво і правильно описати досвід, педагогічний досвід роботи. Ви пам'ятаєте, що ми з вами зупинилися, нам потрібно ще представити правильну літературу, як вона буде описана, і е, як правильно вказати висновки вашого досвіду, на що він спрямований. Ці позиції з'являться дванадцятого жовтня. Слідкуйте за нашою онлайн-підтримкою. Адресу ви бачите на слайді, а також електронна пошта. Я нагадую, що ми раді будемо відповісти на всі ваші запитання, які виникнуть в ході підготовки конкурсу. Впродовж робочого дня ці запитання, ці відповіді вам будуть надані. Шановні колеги, чи є зараз у вас запитання стосовно організації та змістовного проведення очного етапу обласного туру всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року дві тисячі п'ятнадцять»?
Мгм. Запитань немає. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете в будь-який час надіслати їх на електронну пошту, яка є на екрані.